Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект. Е, щось ми давненько не виходили на зв'язок, але дуже багато роботи. Е, всім потрібно зібрати колонки, і тому не хвата- не вистачає часу для того, щоб якісь відео е, зробити. Але е, сьогодні роблю вам таке відео. Це для е, наших військових знову. Е, колонки дізельні двісті двадцять і одна колонка дванадцятивольтова. Значить, перша колонка двісті двадцять на сімдесят літрів на хвилину з повітряним охолодженням. Е, Доустановили старт-стоп на колонку. Це система відсікання, включення або виключення колонки при відсіканні пістолета. Тобто, коли пістолет буде відсікати, мотор буде глохнути. Коли будемо нажимати пістолет, то колонка буде е, заводитися і буде працювати. Е, чого ми так зробили? Бо е, тут стоять тридцять п'ять метрів рукава на цій колонці. тридцять п'ять метрів напорного рукава. Тобто для того, щоб хлопцям відійти, заправити, там відбити, колонка тихо за собі зупинилася, і з, з відключеним мотором можна вже відходити обратно. Е, друга це буде стояти, е, в, ну, скажімо, в приміщенні. Е, старт-стоп тут не потрібен, ру-, довжина рукава стандартна чотири метри. Е, також система охолодження, система байпас стоїть, це система безпеки. По фільтраціям у нас е, на цьому буде повна е, сепарація з вологовідділенням і з капельником. Тут буде стояти фільтр тонкої очистки, е, також е, гідросорбний, е, він буде кристалізувати воду. Що той, що той буде працювати з водою. По комплектаціях пістолети будуть автоматичні, що там, що там. Е, комплект буде поворотних, на цій системі буде, е, комплект поворотних муфт осьова і пряма. Пряма буде ставитися на пістолет. І буде система камлоків, тобто бистрозйомів для рукавів такого типу. Тобто для того, щоб швидко відключити рукава, скрутити їх, потім опять поставити обратно. Для того, щоб не з собою таку довжину не, не носити. Тут камлоків не буде. І на дванадцятивольтовій також камлоків не буде. У дванадцятивольтовій буде стояти сепараційний фільтр на тридцять мікрон. Е, лічильники будуть у всіх трьох стоять з попереднім набором літрів, для того, щоб ми могли виставити тисячу літрів, ну, до прикладу, е, старт, і він працював уже, е, с-, виконував свою роботу, е, тисячу літрів залив і зупинив ма-, насос. Ми так робимо. Е, тут також будуть стандартні шланги, напорний чотири, всмоктуючий два метри.
Е, що можу сказати? Коли е, збираємо колонки, ще раз наголошую, не економте на фільтраціях, бо зараз бачимо, що е, дізель вообще ніякий і забиває всю систему. Е, на цій колонці ми зворотній клапан ще доставили моторного типу, е, для того, щоб працювала правильна автоматика. Як це е, працює, е, щоб було розуміння. Значить, є кнопки старт-стоп. Е, якщо нам не потрібен переднабор, то ми просто включаємо старт, стоп, зупиняємо. Е, є повна статистика, він збирає статистику, е, можливість калібровки, е, і, і, ну, і там, і там можливість калібровки є. Е, по насосах технічні характеристики працюємо до тридцяти хвилин. Е, дивимося по температурі. Е, потім е, комплекти. Ми ще хлопцям робимо запасні ремкомплекти. Тобто це лопасті ставимо додаткові комплекти для того, щоб вони могли у себе зняти головку і поміняти лопасті. Щоб не чекати, бо всяке буває, буває поб'є їх, буває фільтр знімають, мусор попадає в головку, розбивають лопасті. То ми і сюди, і сюди ставимо ще запасний ремкомплект, їм даємо. В двох словах, це те, що я всім хлопцям рекомендую, ну, тим, що нормальні колонки потрібні, ми їх збираємо, за якість відповідаємо, проблем з ними не буває. Оце те, що сто відсотків буде працювати і працювати буде без головної болі, скажімо так, бо якщо якась помилочка є, вона сразу напише помилку, скаже, в чому проблема, там, і так далі. Якщо попередній набор вам не потрібен, просто звичайні лічильники, то, тобто це одна і та сама серія, тільки тут немає попереднього набору. В ящику закриті колонки, так? двісті двадцять бензинові колонки, ну, також бензинові на попередньому наборі, взривозахищені. По швидкостям від ста п'ятдесяти літрів і там до сорока літрів все є. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, все зробимо. Якщо якісь питання є, напишіть в коментарях, ми все відповідаємо. Будуть запитання, можете писати на Viber. Заходьте на наш сайт. Все зробимо. Всім колоночки зробимо. Дякую всім. Мирного вам неба. Бажаю всім здоров'я.